НАБУ і С Б У викрили схему мільйонних зловживань в оборонці. Під підозрою двоє посадовців сил логістики. Контррозвідка Служби безпеки України та детективи Національного антикорупційного бюро викрили багатомільйонну оборудку під час закупівлі силами логістики Збройних сил України оборонної продукції. За даними слідства, протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років керівники двох структурних підрозділів Центрального управління забезпечення авіації та протиповітряної оборони озброєння командування сил логістики З С У зловживали службовим становищем на користь представників двох приватних товариств, забезпечивши їх перемогу у тендерах на закупівлю авіаційних комплектуючих. За сприяння посадовців на розгляд комісії подавалися цінові пропозиції наперед визначеного кола учасників, що мало створити видимість конкурентної боротьби. Натомість більш вигідні комерційні пропозиції ще одного учасника або умисно викривили, або ж зовсім проігнорували. У результаті сили логістики Збройних сил України уклали невигідні контракти на закупівлю авіаційних запчастин для українських бойових літаків та переплатили за продукцію двадцять сім і три мільйони гривень. За наявними даними, отриманий надприбуток учасники оборудки вивели у тінь через мережу підконтрольних фірм, зазначають в С Б У. На підставі зібраних доказів обом посадовцям повідомлено про підозру в зловживанні владою або ж службовим становищем, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу.